Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І так нагадую, що ми з вами читаємо Віктора Близнеця «Звук павутинки». І так, давайте ж пригадаємось, на чому ми з вами зупинилися. А зупинились ми з вами на тому, як Сис дванадцятий е, разом з Чубликом, маленьким хлопчиком, та Вертутієм його дідом, пливли рікою і зустріли на березі хвороща, який кричав, гукав: «Нікуди не пущу і заїжджайте до мене в гості». Вони заїхали до хвороща в гості, і що ж там відбувалося? Хвороща на радостях почав пригощати своїх гостей динями. І так, що ж було далі? З'їсть, з'їсть, підкладав і підкладав скибки хвороща. На вашу мудрість у мене є краща мудрість. Послухайте, черево на дерево роздається, і хвороща вкотив ще одну диню, диню відьму. І тоді, а тоді й останнє слово диво, диню, яка виросла на груші. Та не можу, вже криком закричав Вертутій. Чуєте, на мені все тріщить і очі рогом лізуть. Нічого, нічого, припрошував невтомний хвороща, а ви потихеньку, а ви полегенько, пропихайте, протикайте в рота. Воно полізе, воно вміститься. Знаєте, в животі, як на вечорницях, де сто потісняться, знайдеться місце сто першому. Лопну, ось зараз лопну, завертів головою Вертутій, шукаючи порятунку, як той ведмідь, котрого притисли рогатиною до дерева. Він глянув на свого онука, у бідолахи очі геть посолоніли. Ще одну скибку з'їсть і сам стане динею, а в кутку стогнав Сис, розлігшись на соломі і розкинувши широко ноги. Він тяжко дихав і просив: «Браття, закрутіть мені люльку, не можу, ніяк не підніму руки, все тіло динями об... об'їлося, сплю, сплю». То в нього так вимовилося «сплю». «Тікаймо, товариство», – зашепотів Вертутій, коли хвороща побіг за новою динею. «Тікаймо зараз, хоч повзк, хоч на чотирьох, бо тут і загинемо. Ми ж тільки прику...
Прикусювали, а зараз Хвороща буде по-справжньому нас гощати. Хвороща котив слона, а ногою підпихав здоровенну диню кокос, коли раптом побачив його милі гості, взявшись попід руки і клишоного заплутуючись у густому гудинні, бредуть баштаном до озера. От вони повернулися і вже без голосу закивали йому здалека, а очі й губи у них злипалися. Щось вони бурмотіли, мовляв, спасибі, дякуємо, до побачення, поспішаємо, більше ані трохи не можемо. Як? Та куди ж ви це? Ляснув себе по колінах Хвороща. Ви ж голодні, ви ж нічого не пробували, а диня лутовка, а диня макітра, а ви ж не смакували ще диню з горобцями. Він погнався за гостями, підкочує якусь зелену плескату диню печерицю, гості оглянулися і, що було сил, через гудіння бур'яни рівчак, через болота чкурнули до берега. І один за одним попадали в човен. Ху, хо, ох-хо-хо. А Хвороща стояв під місяцем, з німою образою дивився на них, до неба піднявши руки, і вже коли човен відплив, загукав: Та що це за людоньки, що це за гості мені? Спішать і куди поспішати? Ну, посиділи б, погомоніли б гарненько. Чуєте, егей, чуєте? На ту неділю в мене велике свято, динь. Гуртом приїжджайте і кличте сусідів, отоді засядемо в курені на цілесеньку ніч. Хвороща зітхнув і побрів городом, городом, а оглядини. Згадалося раптом йому, отакої, не показав гостям городу, а хотів вже показати їм, та хоча б юному отрокові, де в нього ростуть дині, на плоту, на даху, на колодязі. Одна диня залізла навіть в димар і сидить там, як сова в дуплі, а дим з корча виходить у нього крізь двері і стелиться низько городом. А ще показати, як ростуть у нього на городі дині глечики, дині діжки і дині бутелі. І ви думаєте, то все, а найбільша диня ворота, яка затулила собою увесь перелаз, а диня піч, що залізла в хату, а жінку свою показати, Динаїду Купайлівну. Ого-гов! Склав долоні і, за... і крикнув Хвороща за високу піщану косу. Повертайтеся сюди, сюди, я вам щось покажу. Кажу, гу, гу, ух, угу, розглядалася луна темним лісом.
А човен плив собі далі, плив золотою доріжкою до верхнього озера. На цьому ми з вами закінчили читати четвертий розділ, а завтра ми з вами почнемо читати розділ п'ятий і дізнаємось, що ж було далі. Дякую за увагу. На все добре, хай вам щастить!